18 червня у мікрорайоні 273 квартал запрацював новий світлофорний об'єкт. Його встановили на перехресті вулиць Євгена Коновальця та Перемоги. Роботи виконали працівники комунального підприємства «Міськсвітло». Фінансування забезпечила Прилуцька міська рада за ініціативи міського голови Ольги Попенко. Як говорить директор комунального підприємства Олег Лещенко, це ще один крок до впорядкування дорожнього руху в Прилуках і підвищення безпеки як для пішоходів, так і для водіїв.
На цьому перехресті світлофор був старого типу, як і на попередньому перехресті, також застарілий з 74-го року. І вони вже вийшли з ладу за часом своїм. Як ми бачимо з вами, трафік машин значно збільшився за останні там декілька років в рази. Тому було прийнято рішення відновити дане перехрестя по відновленню світлофорного об'єкта. До 5 робочих днів ми повністю робили демонтаж світлофорного об'єкту з старого, а також переходили на новий сучасний за 5 робочих днів.
Нагадаємо, минулої п'ятниці аналогічний світлофорний об'єкт запрацював на перехресті вулиць Гімназичної та Європейської. Обидва світлофори обладнано сучасними регулювальними приладами з таймерами зворотнього відліку, що підвищує зручність і безпеку для всіх учасників дорожнього руху. Також світлофори мають червоний сигнал, обладнаний діодною лінзою діаметром 300 мм. Вона гарантує чітку видимість сигналу здалеку, що дозволяє водіям завчасно зреагувати на зміну світла.